Юрій Сиротюк, головний сержант роти вогневої підтримки 5-ї окремої штурмової київської бригади. Пане Юрію, вітаю.
Вітаю, товариство.
Зразу у нас є збір, це на оптоволоконні FPV-дрони для вашої бригади. Будь ласка, поки я буду розпитувати пана Юрія, долучайтеся. А я б хотів почати з того, що я знаю, що ви цієї ночі вийшли з позиції своєї, і зараз, наскільки я розумію, з розмов найскладніше не утримувати позицію, а зайти на неї або вийти. Яка там ситуація на цьому напрямку біля Часового Яру, де ви несете службу?
По всій ділянці фронту ситуація однакова, наскільки я знаю. Значно розширилася кілзона, тобто і ворог, і ми контролюємо глибоко їхні тили. Тобто фронт – це вже не лінія між нашими і їхніми окопами, а фронт простягається в ширину десь приблизно там 10-15 кілометрів в їхній бік, в наш бік, тобто десь 20 кілометрів до лінії фронту не є безпечний ні противник, ні ми. Тобто противник, щоб ви розуміли, вороги, москалі, вони коли добираються до каналу Часів Яр, Сіверський Дінець Донбас в районі Часового Яру, вони десь близько 6 діб пішки йдуть до переднього краю, щоб досягти і там просочуватися через наші бойові порядки. 5-6 діб вони мусять йти, ночувати десь під якимись кущами, щоб потім бути знищеними. У нас ситуація якби трошки інакша, тому що ми не атакуємо зараз, ми перебуваємо в активній обороні, ми не намагаємося просочуватися крізь бойові порядки ворога. Наше завдання дістатися до нашої позиції. Дістатися до позиції зараз це завдання з зірочкою, тобто потрібні виключно сприятливі погодні умови. Тобто те, що для людей нормальних є несприятливо, гроза, дощ, сильні пориви вітру – це для нас ідеальні умови для зміни. Або сіряк, тобто коли міняється світлова пора дня, коли там темніє або світліше, коли денні дрони змінюються на нічні, є оце малесеньке вікно, яке можна використати, щоб проскочити. І тому зараз якби стали більші ротації є довші. Немає так, як раніше, що ми там в Нью-Йорку сидимо на позиції, можна було поїхати в Нью-Йорк, зайти в кафе, поїсти чи в ресторан, з'їсти піцу і вернутися далі воювати. Зараз цього вже немає. Ми це усвідомлюємо, і вояки всі це усвідомлюють, що краще довше посидіти на позиції, робити менші перезмінки. Ну, напевно, що цього літа будуть історії, коли вояки будуть і по 100 діб перебувати на позиціях, по місяцям.
Ви скільки перебували на позиції, пане Юрію?
У мене був лайтовий заїзд близько тижня, ми були на позиції. Вдалося змінитися.
Наскільки дрони на оптоволокні, на які ми, я нагадаю, збираємо зараз для 5-ї окремої штурмової київської бригади, будь ласка, долучайтесь через номер картки і QR-код, а наскільки вони змінили поле бою, саме оптоволоконні дрони, і чи є якась метода протидіяти їм?
Істотно змінили. Ми ж раніше була боротьба дронів і РЕБ. На кожному нашому автомобілі, на кожному бійці, на кожній групі було переносний РЕБ, автомобільний РЕБ, стаціонарний РЕБ на позиціях, і РЕБ глушив ворожі дрони. РЕБ не працює проти оптоволокна. Тобто летить дрон, управляється катушкою, йому не страшний будь-який РЕБ, тому це дуже грізний і він далеко залітає. Він далеко залітає за тилову зону, навіть не на 5-10 кілометрів. Є випадки, коли залітає на десятки кілометрів, особливо коли використовуються так звані дрони на крилах, які планери, молнії, так москалів вони називаються. Тобто це страшна, страшна зброя. Зараз всі посадки, всі передові наші позиції накриті такою павутиною з оптоволокна. Вона відсвітлює на сонці. З іншого боку, вони є не швидкі і досить часто ми їх збиваємо. Тобто для його можна знищити, вони летять низько, не швидко, є хороша ціль, тому ми маємо, кожен вояк має установку або дробовик, або з особистої зброї, з автомата знищувати ці дрони. Я під час останнього нашого заїзду, десь всередині нашого заїзду почув, як дрон пролітав над нами, не встиг вистрілити, вибіг, побачив цю катушку, яка якби за ним сунулася, бо вона потім опадає, це оптоволокно лягає на землю. Воно дуже легко переламлюється, і він впав, вибухнув. Тобто тут просто треба, ну, з ними на кожну дію є протидія. Тобто і з цим можна боротися, але, звичайно, дуже неприємно, тому що якщо раніше ми пересувалися, ми знали, що ми включаємо автомобільний РЕБ або в складних ситуаціях бригадний РЕБ, і можна зробити ротацію, то зараз такої гарантії немає, тому що оптоволоконний дрон цього не боїться. Тому зараз на кожному екіпажі, на кожній машині сидить вояка з дробовиком, який вицілюється, стріляє. У нас вже були випадки, коли ми збивали попередні ротації, коли ми верталися, за нами ганявся ворожий дрон камікадзе, його збили з дробовика. Тобто це ускладнило, з'явилося проти цієї зброї, з'явилася протидія. Тобто є, можна, і фізично можна. Я просто не встиг витягнути ножниці, щоб перерізати, але це ну, воно крихке. Його зігнути, і воно випадає.
Тобто його можна руками розірвати, так?
Так, от я вибіг на поле. Він же камерою дивився вперед, він мене вже не бачив, і тому це було достатньо безпечно його знищити.
Ну, це вперше я про таке чую. Респектую, пане Юрію. Дякую, що знайшли можливість вийти в ефір.